Пісні вночі, 26 січня. Не збезчещу свого заповіту, а що було з уст моїх вийшло, того не зміню. Псалом 89, 35 вірш. Ці слова Бога Єгови дуже заспокоюють і потішають його вірних дітей. Як віра стає підставою сподіваного, так довір'я та досвід становлять підставу, на яку спирається віра. Незмінність нашого Бога є однією з чудових рис Його характеру. Він запевнює: «Я є той самий, я не змінююсь». Навіть якщо Господнє Слово або вирок є проти нас, як у випадку засудження ним гріха і грішників, і якщо його незмінність не дозволить йому вибачити гріх або очистити винного, саме ця постійність стає для нас запорукою того, що оскільки Бог був точний і незмінний у виголошеному покаранні, то Він так само буде точний і незмінний у всіх добрих обітницях і угодах, які вчинив для нас.